Усіх вітаю, друзі! Традиційно сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і мають хороший настрій. Ну а я сьогодні у Планеті кіно, де дивитимуся Формулу 1. Я взагалі люблю такі фільми про гонки. Я дивився Феррарі, дивився Гран Туризмо, бачив ще кілька таких фільмів. Вони завжди, як правило, дуже такі драйвові. Часто вони ще й на реальних історіях, щоправда, я не знаю, як тут, чи це на реальних подіях, чи це абсолютно повністю вигадка режисера та сценаристів. Однак я очікую від фільму чогось вау. Власне, чи мої очікування виправдаються, я дізнаюся вже буквально за кілька хвилин, коли почнеться сеанс, після чого дам вам свої перші враження.
2 hours later.
Отже, друзі, можу вам сказати, що фільм цього вартий. Однозначно, тут, усе у найкращих традиціях фільмів про гонки. Власне, самі перегони, які доволі напружені, <laughs> звісно, не без аварій, від яких отак от закриваєш очі. Бред Пітт на головній ролі, це дуже класне потрапляння, хоч я і не є палким його фанатом, але тут він на своєму місці. І, власне, свій повноцінний огляд з усіма подробицями, деталями і таким іншим я представлю вам на своєму каналі KinoMozok у Ютубі вже найближчими днями, тому підписуйтеся зараз, аби не пропустити.